Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Hello Neighbor. Ми будемо проходити перший акт і подвал. Так, тут обучалка, це треба нажати, і зараз ми її пропустимо. Ми появилися, і тут дім є. Ну, я проходив тільки два роки назад. Починаємо тут проходити. Так, тут я пам'ятаю, як проходити, ще трошки друге, а третій і четвертий не пам'ятаю. Е, тут треба зараз нажати, все нормально. Зараз треба вікно вибити, ну, по цій драбині забратися. Так, ой. Треба зараз. Раз. Е, тут треба зараз поставити. Е, тут. Так, ставимо. Треба на кришу. І з цієї криші треба на другу перестрибнути. Раз. Ми перестрибнули і оцим відбити вікно. Ми відбили, і тут картина. З неї трошки важко. Так, викидаємо її. Важко зайти в ту картину. Ми зараз попробуємо. От бачите, воно якось відталкує постійно. Так, зібрали. Треба зараз відкрити замок ключом. Беремо ключ і йдемо до машини. Відкриваємо її, і тут магніт. І треба зараз м, таку забрати. Сірий ключ треба забрати, ну треба спочатку коробки взяти. Ми взяли три, хватить. І тут треба построїти в таку вежу. Раз ставимо коробку, і треба поставити. Ми взяли його, і треба оцей замок відкрити. Зараз відкриваємо. Ой, треба зараз так дістати його. Там що, десь сусід йде? А от він. Так швидко брати треба ключ і бігти. О, біжи, біжи. Він дуже тут близько. Треба зараз в мій дім бігти.
Він вже пішов, так, закриваємо і треба вже бігти за червоним ключом. Він там на чердаку. Так, його точно там нема? Зараз прикол буде, на. А от і червоний ключ є. Так, випиваємо це. І треба зараз стульчик забрати. Беремо ключ і зараз треба піти відкрити. І відкриваємо. Е, і побігли. Це вже буде подвал. Так, тут беремо і біжимо відкривати багом. Бистро. І включаємо. І ми відкрили, і зараз треба побігти. Якщо я зараз виберусь, треба зараз відкрити. Все, ми вибрались. Тут все є. І побігли. Тут зараз має сусід бути. Да? Так. А, треба зараз бігти. Так, біжимо лабіринт. Ну, він не важкий. О, він біжить. І тут три замка, і що робити? Я забув. І що? А де с- А, він мене зловив. І що? А, це другий вже акт. Е, Так. Ну, вже будемо закінчувати. В наступній серії вже будемо проходити другий акт. Усім пока!